Протягом кількох місяців хлопці та дівчата з Нікопольської організації Аква займались на плавальних доріжках басейну Ворженьґідзе і стали готовими до перших змагань і здивували усіх присутніх. Сьогодні я побачив, що люди, які несколько фізично обділені, вони, вони вигляд прекрасно духовно. І виглядять замічательно фізично, в хорошому смислі того слова, правильному смысле того слова. К сожалению, не всі здорові люди можуть гордиться тим, що они выглядят так, як эти ребята сегодня. Перші в їх житті змагання по плаванню відбулись за допомогою небайдужих людей. Завод феросплавів виділив для них транспорт, замовили час у басейні. А працівники спорткомплексу електрометалург підготували грамоти та кубки для учасників і переможців. Помогам е Фірославний завод дав ліце директора Куцана Водінасові огромне йому спасіба, тому що если бы не його понимание, його поддержка, його доброе серце, я так хочу сказати, этого цього бсього не було, поніматі. Тому що і автобуси, це і бассейн, это і призи, ну это це бы генеральний спор нашого мероприятия. Йому огромне спасіба. Вода це життя впевнені члени клубу Аква, і вони, не дивлячись на вік та фізичні можливості, раді змаганням. Ігорю Антоновичу вже 71 рік, та він як піонер завжди готовий. У нас участь, Олімпійський принцип. Победим, победим, не нас не победим. Але головне участь. Діло в тому, що басейн – це ж реабілітація інвалідів. Це дуже полезно. Ну і общення всім послібасі бодро, себе. сил. Ну, В общем, это хорошо. 80 чоловік взяли участь у змаганнях. Дехто з них ще кілька місяців тому не вмів плавати взагалі. А в цей день подолав першу в своєму житті водну дистанцію. Люді учити участь учат меня, учат меня плавать, чтобы я плавал, плавал уч, это, я это учусь. Ты уже допливаєш, да? Да, дистанцию? сегодня я доплыл до кінця. Мне просто не верю, что я доплываю, но я сделаю это. Переможених тут не було. Кожен довів – він може. А крім того, отримав заряд бадьорості та енергії. супер в любом случае то есть спорт у нас прекрасно после определенных нагрузок всегда чувствуешь себя ну полон энергии какой-то бодрости не все очень хорошо все понравилось все ну класс. вода как и как в природе говорят вода это сила это энергия это она она очень сильно заряжает человека она не знаю мы все состоим из воды да она, Почти на 80 процентів ми се стоїмо з води. А для нас, для людей з аграрічними фізичними можливостями, це огромна реабілітація, яка, яка дає можливості може бути задіяти ті групи мишць, які ми не можемо задіяти. Члени АКВИ сподіваються, що подібні змагання стануть традиційними і, можливо, в майбутньому вони позмагаються на рівні області.